Дженніфер Сайм була тією, з ким Кіану хотів почати нове життя. Молоді люди познайомилися 1998 року, і в них одразу розпочалися романтичні стосунки. За рік вони вже чекали дитину. Коли стала відома стать майбутньої дитини, одразу обрали ім'я для дочки – Ава. Але 24 грудня 1999 року їх донька Ава Арчера Рівз-Сайм народилася мертвою. Причиною став тромб, який відірвався у пуповині малюка. Дитина, яка мала стати їх новим початком, принесла кінець їх стосункам. «Я був там, я все бачив на власні очі», – сказав Кіану про те, що сталося. Пара розійшлася через кілька тижнів після того, що сталося. Дженніфер була вбита горем, шукала нагоди забути. Вечірки, алкоголь, наркотики. У результаті це стало фатальним для неї. Через рік після трагічної події загинула сама Дженніфер Сайм. Вона розбилася на машині, коли їхала на вечірку з нагоди дня народження Мерліна Менсона. З першої втрати Кіану тоді пройшли лише 18 місяців. Ходили чутки, що Дженніфер і Кіану навіть спробували повернути назад стосунки напередодні автокатастрофи, та достеменно невідомо. Кіану глибоко переживав обидві події і лише мимоволі згадував їх в інтерв'ю, визнаючи, що цей біль носить із собою. Смуток не зникає, він змінюється, але завжди з тобою. Після смерті Дженніфер він остаточно пішов у себе, не торкався особистого, не приходив на світські заходи, лише працював переважно мовчки.